Доброго вечора. Субота, двадцять восьме вересня. Збираємо інжир. Інжир достигає поки на вулиці. В теплиці сьогодні не збирав. Не збирав чому? Він є. Та вже я говорив, немає реалізації. Так, відповім на запитання чи не запитання, поясню щодо укриття. Якщо кожної весни, після того, як ви розхилили інжир, і у вас він має ось такий вигляд, то це було погане укриття. Так, він почне відбивати від кореня, полізуть молоденькі. І коли вони полізуть, невідомо. Щоб гарно його вкрити, е, строючи всякі там піраміди, палатки, е, ми не захистимо інжир. Ну, це я кажу по, по тому, як, як було в мене. І мішками, і палатки робив, і що тільки я не робив. Стоячки інжир повимерзав увесь. Після того, як я його зараз, після того, як я його весь отак докупи зв'язував і пригинав до землі, потім ставив, е, пригнувши до землі, я вкривав е, як, якимсь рядном, неважливо там стара куртка чи що. Потім ставив дуги, і вже на ці дуги зверху або плівка, або агроволокно. І відкривати інжир потрібно з середини травня, аж, аж під кінець травня. Вже ви розкриєте, на ньому будуть гілки молоді, нові листя. І, можливо, навіть і бреба вже буде. Ну, якось, якось так. Зараз, зараз ще про вигідно чи невигідно. Маючи такі кущі інжиру, Ми до них маємо, вірніше від них маємо ось такий прекрасний чай, який теж продається. Що ми маємо? Маємо ось такий джем варення. Маємо просто інжир. Маємо різні випічки з інжиру. І просто маємо фіги в свіжому вигляді, які теж непогано продаються. Так що ось що таке інжир. Так, і на задньому плані тут ми ще маємо саджанці. Ми маємо черенки. І все це продається. Ось такі справи з інжиром. Так що він нехай росте, а ми працюємо далі. Бувайте!